Минулого вечора в Івано-Франківську нетверезий чоловік спричинив тілесні ушкодження співчарочникам. Опівночі до районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що вони виявили 47-річного чоловіка та 49-річну жінку з тілесними ушкодженнями. Обоє потерпілих перебували у стані алкогольного сп'яніння.
На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. У ході з'ясування обставин події поліцейські встановили, що 38-річний фігурант, мешканець обласного центру, на вулиці розпивав спиртні напої з потерпілими. Між компанією виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник ножем поранив чоловіка та жінку, спричинивши їм тілесне ушкодження. Після скоєного втік.
Поліцейські розшукали зловмисника за місцем проживання. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі з фігурантом тривають першочергові слідчі дії. Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази.
За вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 1 статті 122 та частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».